Технологічний, педагогічний університети Чернігова та Ніжинський університет представили своїх студентів на звання кращого студента України на регіональному етапі, що проходив у обласному філармонійному центрі. Так склалося, що усі конкурсанти виявились дівчатами, але змагання не були схожі на конкурс краси. Оцінювали соціальні проекти учасниць. Працювали над своїми проектами не тільки конкурсантки, а й уся університетська братія – одногрупники, викладачі, друзі.
Проект назва- має назву е, «Мапа». Е, Ідеєю цього проекту є е, створення історико-культурних е, ескізів, які в подальшому будуть відтворюватися на фасаді, на фасадах будинків. Е, Це благоустрій міста, е, якби це гарно, і плюс до цього це енергозбереження будівлі.
Проект називається «Вікістудія з історичних дисциплін». В чому суть? А те, що учні, молоді науковці будуть правильно, грамотно навчатися завантажувати статті до Вікіпедії, редагувати їх і свої власні роботи опубліковувати. І тобто багато-багато населення в Україні може побачити їхні роботи. Тобто, я думаю, буде цікаво учням чернігівських шкіл спробувати себе в якості науковців.
Наталія Кисіль, студентка педагогічного, представляла проект «Схід сонця», що мав на меті допомогу діткам-переселенцям. Марія Гаврик з технологічного потурбувалась про здоров'я підростаючого покоління. Її проект передбачає освітню діяльність в галузі медицини. Варто сказати, дівчата практично не хвилювалися, незважаючи на те, що часу на підготовку було зовсім мало.
Я дізналася про цей конкурс за неділю до того, як повинно, повинні були представлятися роботи. Тому в мене був деякий час, і все ж таки я встигла все зробити за допомогою своїх помічників, які були завжди поруч.
У мене так само було, чесно, так дуже дивно було почути буквально за тиждень, що потрібно готуватися до обласного етапу, якби до регіонального етапу цього конкурсу, і потрібно підготувати чотири, чотири конкурси <laughs> взагалі, якби, і відео, і відео, і талант, номери, підтримку свою зібрати, своїх друзів, ось, і, звичайно, писати цей соціальний проєкт.
Свої проекти красуні захищали заздалегідь, тому на сцені демонстрували свої таланти й візитівку – відео «Я і університет». Нагорода ж регіонального етапу конкурсу на звання кращого студента України або ж студента комплексної характеристики, за яку і змагались дівчата, дісталась Вікторії Багмет з Інституту історії Ч Н П У.
Зовсім не чекала. Дуже рада, дуже щаслива, і це завдяки тому, що мені допомагала моя велика команда. Це представники Чернігівського національного педагогічного університету, Інститут історії.
Я задоволена, що мої улюблені вболівальники з Ен Де У приїхали і підтримали мене.
Я вас дуже-дуже всіх люблю. Я задоволена всім процесом, мені дуже сподобалось перебувати на сцені. Це насправді кайф, те, що ми підготували таку програму. Моя підтримка була неймовірною, скаженою, і я дуже вдячна всім, хто брав участь у підготовці цього конкурсу, тому що наша сила в єдності, і я дуже вдячна всім.
Тепер Вікторія захищатиме честь свого університету і області загалом на всеукраїнському етапі конкурсу «Кращий студент України».